Вінницька промислова долина – понад 30 тисяч квадратних метрів території, сучасні технології та повна автоматизація. У місті ввели в експлуатацію розподільчий центр корпорації «Рошен». Звідси товари роз'їжджаються не лише Україною, а й в різні куточки світу. Робота підприємства на території громади – це потужна підтримка економіки міста та країни в цілому. Наразі в центрі працює понад сотню людей. Згодом працевлаштуватися зможе близько півтисячі мешканців громади. Одночасно тут зможуть завантажувати 24 фури. Про це на своїй сторінці в Телеграм повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Місто продовжує створювати умови для того, щоб залучати інвестиції та зміцнювати економіку громади. Розвиток промислової долини триває. Тут будується ще два підприємства. І я вдячний усім інвесторам, які мають довіру до Вінниці і продовжують інвестувати кошти у зведення таких потужних об'єктів на території нашого міста.